Леся Українка, Contra spem spero. Геть те думи, ви, хмари осінні, бо ж тепера весна золота. Чи то так в жалю, голосінні проминуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Без надії, таки сподіватись, хочу жити, хай думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і сліз тих гарячих розтане, та кора льодовая, міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В довгу темную нічку не видно, не стулю і на хвильку очей. Все шукатиму зірку провідну, ясну, владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії, таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.